Усім привіт! В останні дні літа в Берліні щорічно проходить виставка споживчої електроніки під назвою IFA. Ще до ковідних часів я відвідував цю виставку щороку, і ви це знаєте, якщо стежите за каналом дуже багато років. А хедлайнером на цьому заході завжди була компанія Samsung. Майже така сама історія, як і в Барселоні на мобільному конгресі. Всі журналісти і блогери начебто приїжджають подивитися на всі бренди, але, якщо чесно, всю увагу на себе забирає південно-корейський гігант. Раніше на IFA в Берліні Samsung привозила свої нові флагманські смартфони, а також смарт-годинники, але ми з вами вже побачили ці новинки Galaxy Fold, Galaxy Flip, Galaxy Watch, вони вже вийшли в 2023 році. Цього разу на IFA Samsung привезла іншу категорію розумних товарів – це портативний проектор The Freestyle другої генерації. Це огляд презентації компанії Samsung та новинки. Поїхали. Що таке The Freestyle другої генерації взагалі? Це портативний проектор, який може працювати від мережі або автономно від спеціальної портативної батареї. Головний фокус на компактності та мобільності, його можна використовувати в будь-якій кімнаті, змінюючи діагональ зображення від 30 до 100 дюймів. Можна брати з собою на природу чи в офіс або використовувати як доповнення до свого смартфону. Всі функції Smart TV, які є у вашому телевізорі Samsung, тут теж є. Також це ще й універсальний гаджет, який можна використовувати в якості декоративної лампи, і це мені дуже сильно подобається. Ну, ви бачите, я люблю різне світло. Ви можете створювати унікальну атмосферу у себе в квартирі або в будинку, направивши на будь-яку поверхню якесь зображення чи фото, або просто увімкнути декоративну підсвітку. Тут підтримується інтелектуальне калібрування зображення для поверхні різного кольору, і це дуже важливо. Також є режим автовирівнювання, якщо ви, наприклад, вирішите поставити його на нерівну поверхню, наприклад, на ліжко, і будете виводити зображення на стелю. Загалом The Freestyle другої генерації дуже самостійний пристрій, що не потребує спецналаштування, і це теж дуже важливо. А, так, ще цей гаджет працює як портативна колонка з крутим звуком на 360, і звук реально крутий. Але що ж нового у The Freestyle другої генерації взагалі? Форм-фактор залишився тим самим. Підставка The Freestyle другої генерації дає змогу нахиляти пристрій на 180 градусів, спрямовуючи зображення на будь-яку поверхню. Samsung заявляє, що швидкість роботи збільшилася на 22%, а запуск програм на 59% за рахунок збільшення оперативної пам'яті до 2 ГБ. Якщо ви використовуєте його в приміщенні, то швидше за все ви будете підключатися до Wi-Fi і використовувати всі функції Tizen OS. Але якщо ваш спосіб експлуатації – це мобільність, природа або пікнік, простіше використовувати свій смартфон і режим Mobile Mirroring. Ви можете дублювати зображення вашого смартфона Для Android пристроїв за допомогою, наприклад, SmartThings, для iOS пристроїв це підтримка AirPlay 2. До речі, зі смартфоном Samsung Galaxy зробити це можна буквально одним дотиком телефона за допомогою вбудованої функції Tap View. Ось цікаве оновлення. Спочатку максимальна рекомендована діагональ становила близько 100 дюймів. Новинка ж навчилася об'єднувати роботу одразу двох портативних проекторів, збільшуючи зображення до 160 дюймів. Так, ви все правильно зрозуміли. The Freestyle другої генерації вміє працювати в парі. Цю функцію назвали функцією панорамного перегляду 160. У такому режимі ми отримуємо зображення зі співвідношенням сторін 28 на 9, але є ще й вертикальний режим зображення, тут співвідношення 16 на 15, і діагональ зображення складе 120 дюймів. Гарантія на джерело світла у новинці становить 30 тисяч годин. Що це означає? Навіть якщо уявити собі, що ми використовуватимемо The Freestyle другої генерації в якості приладу для декоративного освітлення з увімкненим режимом Ambient, то виходить, гарантія на безперебійну роботу становить 3,5 роки безперебійного світіння. Зрозуміло, що ніхто не буде використовувати його в такому режимі 24 на 7, тому цей показник ми можемо помножити мінімум на 2. До речі, зацініть, який пульт дистанційного управління у The Freestyle другої генерації. Це пульт Solar Cell. Пульт, якому не потрібні батарейки, він заряджається від світла. Я вважаю, що такі пульти повинні бути взагалі вже у кожного пристрою в будинку. Я обов'язково роздобуду цей пристрій для повноцінного огляду і зроблю досвід експлуатації The Freestyle другої генерації в різних нестандартних місцях. Думаю, буде цікаво. Друзі, спасибі за перегляд. Всі подробиці про ціну і терміни продажів будуть в описі цього відео, мабуть, трохи пізніше, тому що я зараз сам не знаю, скільки це все буде коштувати, тому що презентація тільки закінчилася, будемо дивитися на наявність в Україні, на строки та на ціни. Дякую за увагу. Це був огляд презентації компанії Samsung українською мовою. Так ми будемо просувати україномовний контент в YouTube. До побачення.